Літній вечір у Східниці. Ми зараз, друзі, знаходимося по вулиці Тараса Шевченка. Тут, бачите, зупиняються автобуси, якраз ті, які приїжджають зі Львова і відправляються до Львова. Також звідси їде автобус і до Трускавця. І всі інші напрямки, Борислав, Дрогобич, також всі автобуси зупиняються тут. Це центр курортного селища. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми в Східниці. Я зараз тут на відпочинку в приватному будинку Loft House. Відео є на каналі, кому цікаво, там є і цілий огляд, і взагалі майже цілий серіал. Ми зараз, друзі, пройдемось вулицею Золота Баня. Хочу показати, де у Східниці є супермаркети, щоб для вас було зручно, там, як приїжджаєте на відпочинок, ви вже знали, де що можна купити. Прямо перед нами такий міні-маркет Спар. Є в Бориславі є більший магазин Спар, але тут такий міні-маркет. Ну і рукавичка. Зараз ми підемо, вона знаходиться на Золотій Бані, навпроти нового апарт-готелю, який там тільки будується. Праворуч від нас знаходиться відпочинковий комплекс Тустань. Ось так він виглядає, він знаходиться в самому центрі. Якщо хтось тут відпочиває чи планує відпочивати, то знайте, що він знаходиться в самому центрі, і якщо ви приїжджаєте автобусом, то тут не потрібно ні замовляти ні таксі, ні нічого. Тут дуже близько, 50 метрів, і ви вже тут. Ось так він виглядає. Сьогодні була дуже гарна погода, було досить тепло, плюс 25, навіть поїхали, позасмагали в новому Кропивнику на тому безкоштовному пляжі, який я вже неодноразово вам показував. Ну, досить багато часу ми там провели, було багато людей. А ввечері вже приїхали, знаєте, трохи відпочили і вирішили ще пройтися. Ну, дещо потрібно купити в рукавичці, тому йдемо спочатку одну покажу рукавичку, ну вона також рахується як міні-маркет, а вже більша рукавичка знаходиться там за продуктовим ринком. Якщо хтось знає, ну зараз підемо покажу. Ціни, звісно, вищі, ніж в таких більших містах, наприклад, Трускавець, Борислав. Є там, бачите, супермаркети АТБ, Сільпо. У Трускавці також є супермаркет Траш, ну, є Спар також супермаркет і в Бориславі, але в Східниці там ціни на порядок вищі. Взяти, до прикладу, рукавичку, також ціни трохи вищі, ніж у Трускавці. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з доставкою товару, чи Невідомо, чи можливо з відсутністю конкуренції. Я думаю, що якщо би був тут супермаркет такий як АТБ чи Сільпо, ціни були б значно нижчі. І я не розумію, чому досі тут немає величезного супермаркета. Східниця дуже сильно розвивається, дуже багато людей сюди приїжджає на відпочинок. І також тут селище немаленьке, довкола також є великі села, такі як Новий Кропивник, Старий Кропивник, Рибник. Ну, багато тут сіл і тут ще й проїзна дорога. Тому великий супермаркет був би тут актуальний, як ніколи. Нагадаю, я відпочиваю в приватному будинку Loft House, я там замовляю постійно сніданки, а вже обідаю і вечеряю в інших цікавих місцях. Ось ліворуч тут селищна рада Східницька. Досить цікава будівля виглядає. Ось, і відео в мене вже є на каналі, що я там і в бістро Сова ходили, обідали чи вечеряли. Також обідали в бістро А-готелю, який знаходиться при в'їзді у Східницю. Також їздили по різних цікавих локаціях, які є біля Східниці. Це Тустань були в Форельник ОПК, також на Форельнику були в самій Східниці. Їздили на водоспад Лазний, дивились Карпатську Швейцарію з оглядового майданчика, безкоштовний пляж в селі Рибник і річка Стрий, цікава локація. Ходили по джерелах Східниці, де є Нафтуся, де є Содова. Багато джерел в різних місцях, в лісі, казковий ліс показував, сувенірний ринок. Також, бачите, знімаю ще прогулянку по самому курорту. І в вечірній час, і ранковий час. Ну, багато цікавого відео є тут. І Східниця має дуже великий потенціал, знаєте, тут дуже багато цікавих місць, локацій, де можна, ну, природних таких, не штучно створених людьми, а, знаєте, природних багато локацій, цікавих, навіть які люди приїжджають, платять великі гроші за екскурсії, приїжджають із Трускавця, і зі Львова, і з інших місць, щоб подивитись. Праворуч від нас, бачите, будується новий апарт-готель в самому центрі курорту. Цікаво буде виглядати. А тут внизу ліворуч знаходиться піцерія, також смачна піца. Неодноразово я тут був. І ліворуч також є ще один торговий центр. Тут, бачите, є міні-маркет «Рукавичка». Я думав, що раніше, коли тут, ну, вивіску «Рукавичка» зробили, я ще думав, що тут великий супермаркет. Але тут він такий невеликий, це міні-маркет, і також тут є ресторан Дольче Віта, такий самий, як у Трускавці. Ну і також це піцерія, в першу чергу Дольче Віта.
І багато ще різних бутіків. Ну, зараз вже все зачинено, зараз вже 20:00, практично ще тільки працює рукавичка і Дольче Віта. Вже всі бутіки не працюють. Йдемо, друзі, знаєте, часу вистачає, так що хочу пройтися. Погода гарна, свіже повітря і перед сном можна класно погуляти, потім класно можна відпочити. Тому йдемо ще пройдемось до рукавички, яка знаходиться біля продуктового ринку. Кав'ярня вже зачиняється. Вже все, напевно, до 20:00 працює. Зранку тут досить популярне місце, багато людей зазвичай тут каву п'ють. Ну, Східниця взагалі, знаєте, бачите, ввечері немає людей. Вулиці практично порожні, а зранку навпаки. Тут з 10 десь, напевно, до 13:00 дуже багато людей ходять по базарах, по тих бутіках, набирають водичку. Ну, кажуть, що нафтусю треба набирати тричі на день, якщо вам лікар приписав. А соду можна набирати один раз на день, вона, ну, її властивості не так швидко псуються, як нафтусі. Ви бачите, що практично порожні вулиці у Трускавці. В цей час дуже багато людей, особливо в центральній частині курорту, біля бювету, вулиця Тараса Шевченка, Майдан Кобзаря, там неймовірна кількість людей. А ще отак, якщо би світило гарно сонце і не було сильної спеки, то і музика лунає. Тут, до речі, я музики ніде не чув. У Трускавці музика лунає біля різних ресторанів. І є там літні тераси, і також всюди жива музика. До речі, вже працює дискоклуб «Шайба» у Трускавці. Менша кількість, бачите, ресторанів у Східниці, ніж у Трускавці. І тому немає музики. Якби було стільки ресторанів, наприклад, і десь в центральній частині Східниці, я думаю, що десь також би була жива музика. Ну, тут Східниця більш таке, знаєте, тихий, спокійний відпочинок для людей, які приїжджають сюди. Але, до речі, дуже багато людей обирають Східницю. Навіть читав в коментарях, зазвичай ви пишете часто, що відпочивали багато років у Трускавці, а потім як попробували Східницю, все, кажете, вже не хочете Трускавця, хочете приїжджати тільки у Східницю. Я, до речі, як зараз відпочиваю у Східниці, я також зовсім з іншої сторони подивився на цей курорт. Раніше я тут, знаєте, то проїздом, то так зайшов, подивився, поїхав далі. А от коли тут живеш, спиш, зранку встаєш, це все зовсім по-іншому. Також нікуди не спішиш, все хочеш роздивитися, подивитись, попробувати, скуштувати. І Східниця як курорт є досить цікавий.
І з великою кількістю різних цікавих місць і локацій. До речі, тут ще є одна цікава локація, але до неї кажуть, що на авто важко заїхати, оскільки там їздить важка техніка, поробила колії в лісі, а це десь від центральної дороги 7 кілометрів до Карпатського маяка на горі Цюхів. Цюхів Діл гора називається. Я там був раніше, ну, десь навесні минулого року. Можу сказати так, що видно там частину Трускавця, видно частину Борислава з цієї. Ну, це такий оглядовий майданчик, 30-метровий такий карпатський маяк називається. Видно вітряки зі села Орів, ну і видно Карпати, але ну, важкодоступне місце, можна сказати так. Пішки дуже довго треба йти. На авто заїхати нереально, особливо ще як випадуть дощі або взимку, коли сніги. Туди заїхати нереально, потрібно йти пішки. Пішки дуже довго. Я думаю, що сам Карпатський маяк красивий, нема питань до нього, цікава конструкція, але мені здається, що поставили її просто не в тому місці. Вхід там, до речі, безкоштовний. Це не так, як, знаєте, на Буковелі поставили, зробили гойдалку і беруть за вхід по 100 гривень. Там безкоштовно. До речі, немає біля Східниці ось такої великої гойдалки, як на Буковелі там, чи в навколишніх селах. Там зараз це досить популярна розвага, фотозона, можна сказати так, бо на ній сильно не розкатаєшся, але для відео, фотографії вона так досить класно все виходить, і люди стараються на тому заробити. Поставили на своїй території гойдалку і беруть за вхід гроші. Тут є одна гойдалка в селі Довгому. Я там у відео показував, як вона виглядає. Ну, вона металева, така теж велика, але я бачив на Буковелі більша. Більша гойдалка і вона дерев'яна. Хоча тут теж гарні краєвиди і єдине, що трішки дорога погана, але так все нормально. Праворуч від нас знаходиться продуктовий ринок, також тут є зупинка і бачимо, також є стенди з екскурсіями, які відправляються зі Східниці. У Трускавці, бачите, там багато так, цілий ряд тих різних туристичних фірм, а тут у Східниці раз бачив, що сиділа одна пані, пропонувала екскурсії, а так в основному є стенди, є номери телефонів, є назви екскурсій, ціна, і собі приходите, дзвоните, замовляєте і за вами заїдуть, в якому ви б готелі не були. Також праворуч від нас торговий центр Україна. Ну, це все бутіки з одягом.
Ось, і недалеко від торгового центру знаходиться супермаркет «Рукавичка». До речі, він зараз оновлений, там зробили якийсь ремонт. Зовсім все по-іншому виглядає. Ліворуч пішла вулиця Лесі Українки, і цією вулицею можна зайти на початок парку Пантелеймона Цілителя. Там два є входи в парк, навіть можна сказати, що три, там ще від Гуцулки можна зайти, від санаторію колишнього Гуцулка можна зайти. І можна ще звідси від вулиці Тараса Шевченка, там далі, якщо пройтись, також можна зайти. Ще одна кав'ярня, ну вже, бачите, все зачинено. Ще кілька хвилин, та й сонце вже сяде за горами і вже буде такий конкретно вечір. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, як змінилась рукавичка. Її перефарбували, напевно. Такий колір став більш насичений. Багато людей зазвичай тут, завжди черги. Ну і тут, бачите, біля рукавички є також і екскурсії. Є яка вартість, і тут все.